тисяча сімсот гривень і бананка із шкіри напа твоя. Не віриш? Це справжня шкіра напа. Чому так дешево? Бо ми є виробниками цієї речі. І у нас мінімальна націнка. Ми відразу продаємо з виробництва тобі, роздрібному покупцю. Давай дивитись, що це. Це LIMARY двісті тридцять три, шкіра напа на три відділення. Перше відділення ззаду, одне основне відділення з двома бігунцями на металевій блискавці з текстильним підкладом, всередині ще одна кишеня для цінних речей. І заднє відділення на блискавці, куди поміститься телефон, паспорт, книжечка і щось подібне. До речі, в передню кишеню теж поміститься великий телефон. Вона доволі об'ємна і зручно буде діставати. Ремінь шкіряний з регулюваннями по довжині, металева фурнітура. Ремінь кріпиться за допомогою карабінів для тих, хто ненавидить або не любить фастекс, або вони в нього там постійно розстібаються, або ще якісь причини. Які переваги надає нам декільце? Воно дозволяє носити бананку під різним кутом. Можна на плечі, можна через плече вдягати, можу показати на собі. Це все регулюється за одну секунду. І ось декільце дозволяє носити бананку, щоб вона не згиналася, не викаблучувалася ніяк. Ось таким чином. Також я її можу надіти на плече. Теж декільце дозволяє вигнути кут в дев'яносто градусів, дотримуватись кута в дев'яносто градусів. Коротше, бананка тисяча сімсот гривень, це реально дуже недорого. Це там чуть більше тридцяти доларів, такого не купиш навіть на Алішці. Але це буде натуральна шкіра з гарантією і з сервісом тут по Україні. Власне виробництво, Україна. Відправляємо наложкою, їде за кордон. Переходь за посиланням в шапці профілю та обирай свою бананочку.